Наступне у нас іде ось така штучка. Зараз я розкажу, розповім, що це. Це засіб від темних кіл під очима. Дивіться, ось такий він. Тут іде кулька отака металева. А запах який, дівчатка, як парфумами. Я просто в захваті була. Зараз закрию його, тому що, щоб не витекло нічого. Так. І також клієнтка замовила е, кремчик під очки е, від зморшок, від, міл... від дрібних зморшок, е, розгладження, гіалуронова кислота та пептидний комплекс в цьому кремчику. Зараз хочу вам його відкрити. Вроді відкрила, приготувала, а воно взяло і залипло. Скотч. Не хочеться ж. Блін, зірвала все-таки я скотч, ну нічого. Треба ж вам показати. Дивіться, яке пакування шикарне. Об'ємчик тут маленький, невеликий, п'ятнадцять мілілітрів, але дієвий. Вирівнювання зморшок. Гарний засіб. Ідемо далі.